Робота рятувальників не з легких, однак ці юнаки обрали саме цю професію. А значить, відтепер вони готові нести щоденну варту і виконувати небезпечну роботу, ризикуючи своїм життям. Сьогодні понад 200 курсантів Національного університету цивільного захисту України склали присягу.
Служу українському народу!
Курсанти запевняють, що вже сьогодні відчувають, що не просто вступили до лав університету, а ніби стали справжніми чоловіками.
Почувствовал себя сильным, принял присягу, уже на душе сразу такое чувство, как будто, ну, там, не прав, что там МЧСник уже все, но все равно уже есть какое-то чувство обязанности, чувство долга.
А присяга — это вообще для меня неописуемое чувство. Вот когда я вот это иду, у меня на спине написано МНС Украины, вот вы не поверите, мурашки аж по коже идут.
Миттєва реакція, міцна фізична сила і знання. Без цього сьогодні не відбудеться жоден рятувальник. Професія зобов'язує.
Особенно вот последние годы по Украине целый ряд чрезвычайных ситуаций, связанных с гибелью людей. И везде принимали участие наши командиры и бойцы. И в первую очередь, безусловно, надо обладать физической крепкой силой, заниматься спортом. Вся служба связана с какими-то расчетами, поэтому нужно заниматься и математикой, и физикой. То есть все необходимо.
Після двотижневого курсу молодого бійця першокурсники зрозуміли різницю між цивільним та військовим життям. Адже перш за все тут дисципліна і готовність прийти на допомогу. Рідні упевнені, сини із службою впораються.
Сердце бьется, переживаем.
Радость за внука. Ну что, желаю ему хорошей учебы, ну и дальнейшей работы.
І ось перший урочистий марш першокурсників, майбутніх рятувальників, а попереду відповідальна та нелегка служба.
Подполковник Мельниченко Андрей Алексеевич. Факультет номер 2.
Анжела Сушко, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».